Традиційно культурно-мистецьке святкування дня народження нашої держави розтягується на кілька днів. Уже тривають інформаційно-освітні та творчі заходи в бібліотеках краю. У Хмельницькому літературному музеї відбувся мистецький вечір, присвячений історії створення державного гімну України. Наймасштабніші заходи заплановані на п'ятницю. Святкування Дня Незалежності в області розпочнеться із покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Далі урочисте відкриття дошки пошани «Кращі люди Хмельниччини». І уже традиційно в самому центрі області на Майдані Незалежності діятиме просто неба виставкове містечко, де можна буде і на подільське декоративно-прикладне мистецтво подивитися, і вишиванку придбати, і себе показати. Тут же очікуються виступи кращих творчих колективів краю. А вже в пообідній час урочисті збори трудового, мистецького, громадського активу краю відбудуться в обласній філармонії. І знову ж таки у п'ятницю вже традиційний у це свято велотур братів Стародубів. Масштабні заходи на День Незалежності заплановані у кожному районі області.